Куп'янський напрямок, так, дійсно активних прямих штурмових дій наразі не проводиться, проводяться окремі висування диверсійно-розвідувальних груп, тобто ворог а, намагається з'ясувати наші позиції, позиції наших військових, а, хто проти нього воює, які частини, які, власне кажучи, потужності. І е, наносить е, дійсно удари керованими авіабомбами, сьогодні зранку в тому числі по мостових переправах у е, самому місті Куп'янську, по Куп'янському напрямку, між населеними пунктами. Це свідчить про те, що ворог фактично е, проводить підготовчі дії до майбутніх штурмових дій. І це, власне кажучи, у них проходить, так би мовити, хвилями. Спочатку вони накопичують певну кількість своїх військових, далі там штурмові дії, далі ми наносимо їм досить серйозне там ураження, далі вони знову переходять до ротації, заміни військових підрозділів і далі будуть готуватися до штурмових дій. Ми чітко розуміємо, що для них наразі Куп'янський напрямок знаходиться в пріоритеті. Чому? Тому що, щоб відволікти наші збройні сили від інших напрямків, де вони мають успіх.